Режим Мадуро так швидко впав, бо ніхто не буде захищати президента, який довів їх країну до ручки. Після приходу Уго Чавеса, який націоналізував всі підприємства, але отримав найвищу ціну на нафту у світовій історії, економіка Венесуели зростала не так швидко, як раніше. Це все ще був лівацький, фейковий зріст перерозподілу, коли створюється не справжнє багатство, а лише надувається ВВП. Але це був певний ріст. З моменту ж приходу Мадуро до влади ВВП Венесуели впав вдвічі. Венесуелу покинуло мільйони людей, а ті, хто залишились, були вимушені працювати на державу за продуктові картки або йти в наркокартель і ризикувати власним життям просто аби заробити поїсти. Ось що ми маємо зрозуміти. У вас є ресурси, які б вони не були, навіть 1/5 всієї світової нафти, що має Венесуела. Ви це все спалите в нескінченному полум'ї соціалізму, якщо будете займатися дешевим перерозподілом та популізмом. Якщо ж ви хочете, щоб за вашу країну воювали, щоб жителі були готові її боронити, там мають бути найнижчі податки, найбільший захист приватної власності, найвища гідність та свобода людини, і тоді люди будуть воювати за власну батьківщину, яка відповідно до них ставиться.